Вітаю, я Леонід Цехановський. Майже одночасно в Україні були показані дві нові українські крилаті ракети. Мене почали запитувати, це одна й та ж крилата ракета, чи їх дві? Одразу скажу, Паляниця і Пекло – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Це зовсім різні крилаті ракети. Паляниця – більш дальня ракета, вона більша, має дальність там тисячу і більше тисячі кілометрів і має значно більшу бойову частину. А Пекло – це крилата ракета з дальністю до семисот кілометрів. Паляниця – це приватний стартап. Паляниця – приватний стартап, розроблений без участі держави. А Пекло – це крилата ракета, що зроблена в Укроборонпромі, державній структурі. Ми спробуємо порівняти ці дві, ці два вироби. Прошу вас одразу відмовитись від терміну ракета-дрон. Ну це більше художній вираз, аніж технічний. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, ставте коменти, ставте вподобайки, пишіть коменти. Отже, крилата ракета Пекло. Що це таке? Вона пройшла випробовування і прийнята на озброєння. Виготовляється серійно. Бачимо фото з серійними номерами більше шістдесяти. Стільки їх вже випущено. Точних тактико-технічних характеристик немає, і це взагалі правильно. Ми зробимо аналіз зовнішнього вигляду для оцінки їх бойових можливостей. Довжина. Ну, бачимо, що у Пекла довжина трошки більше двох метрів, а крило розмах трошки менше двох метрів. Аеродинаміка однозначно дозвукова. Крило пряме фіксоване, і це значить, що вона буде, що ця ракета крилата Пекло буде запускатись з наземних пускових установок. Знизу під, під ракетою бачимо е, гак. Бачимо гак для стартового прискорювача. Значить, робимо висновок, що запуск буде відбуватись так, як це роблять е, на шахедах російських. Е, офіційно повідомлено, що е, Пекло має дальність до семисот кілометрів, а швидкість до семисот кілометрів на годину. В корпусі, корпус, ну, невеликого об'єму, але прилічного. Там розміщено паливо, керосин авіаційний, системи керування, навігації, наведення і зв'язку. Приводи керування аеродинамічними поверхнями теж заховані в корпусі, вони внутрішні. Ну, це каже нам про серйозну розробку цієї ракети. Ну, це вам не дротики зверху, на, як на простих примітивних дронах. Це вже серйозна техніка. Заднє хвостове оперіння В-подібне, ну, з міркувань зменшення ваги, воно дає зменшення ваги. Має невеликий повітрязабірник, зверніть увагу, невеликий повітрязабірник. Він потрібен для охолодження внутрішньої апаратури.
На носі приймач повітряного тиску для вимірювання швидкості. Це потрібно для роботи системи навігації. Зверху бачимо гаргрот, ну краще сказати, невеликий наплив зверху на корпусі. В ньому два радіопрозорі вікна бачимо, вони є. Форма носової частини. Да, оці вікна, тобто система навігації інерційна із джі пі ес-коригуванням. Форма носової частини вказує, що там стоїть бортова ер ел ес. Це очевидно. Робимо висновок про високу ймовірність того, що це є терком, саме терком. Це радіолокаційна система навігації, що порівнює радіолокаційну карту місцевості, що знімає бортовий радіолокатор, з еталонною картою місцевості на трасі польоту. Сам корпус простий циліндричний з алюмінію на заклепках. Тобто використовується класична авіаційна технологія. Це просто і надійно. Така ж технологія використовується на російських блоках У М П К, цих універсальних блоках, е, універсальних модулях планування корекції для скидання авіабомб. Я мав нещодавно можливість оглянути і потримати в руках такий російський модуль. Загальна оцінка – ну простий примітив з алюмінію товщиною два міліметри. І на заклепках, і гвинтах-саморізах. Крила примітив з самим простим поперечним перерізом і ребрами жорсткості. Наші воїни розповіли мені про надзвичайно низьку точність цих керованих плануючих авіабомб Росії. На фото немає електроніки. Ну, її вже вийняли і е, передали фахівцям для вивчення. Ну, просто так стало, що ця бомба впала в посадку, зачепилась за гілки, не, не, не вибухнула. Бомбу відчепили, знешкодили, а не, не пошкоджений цей весь модуль передали для вивчення. Невеликий, да, цікаве дуже рішення з двигуном. Там зовнішнє розташування двигуна. Простий, невеликий турбореактивний двигун, він, це просто він не забирає внутрішній об'єм і повітрязабірники йому не потрібні. Це взагалі-то так подивитись, то це авіамодельні двигуни. Це авіамодельні двигуни. Вони мають тягу сорок-шістдесят кілограмів при масі шість кілограмів, п'ять-шість кілограмів, а більш, більш потужні при масі сімнадцять кілограмів мають тягу до ста п'ятдесяти кілограмів. Цієї тяги цілком достатньо, і більше, і менше, цілком достатньо для того, щоб віднести бойову частину п'ятдесят кілограмів на дальність до семисот кілометрів з швидкістю до семисот кілометрів на годину. Саме такі тактико-технічні характеристики заявлені при, е, при показі цієї, цього дрона «Пекло».
Серійні номери на пеклі вже наближаються до ста. І це добре. Тепер, якщо ми будемо порівнювати пекло з українською паляницею, то бачимо, що корпус паляниці, він зроблений на нових технологічних рішеннях. Я вам показую фото, сильно збільшене фото, ну там немає ні заклепок, ні е, болтів саморізів. Це вже сучасна нова технологія виготовлення цієї крилатої ракети. А от пекло, да, класична авіаційна технологія на всіх авіазаводах дуже добре вона освоєна. Розміри. Паляниця до трьох разів більша і довша. Е, ну, вона має справжній турбореактивний двигун, який стоїть на крилатих ракетах. В хвостовій частині вона стоїть, е, з повітрязабірником, все як має бути. Швидкість паляниці дозвукова. Але, е, аеродинам... але дозвукова, да, бо аеродинаміка крила і ракети теж дозвукова. Ну, але вона більша, бо вінглети, вони дають, стають високоефективними на більш високих, вже на великих дозвукових швидкостях. Тому тактико-технічні характеристики паляниці наближаються до таких. Швидкість сімсот тисяч кілометрів на годину. Це суттєво до півтора раза вище, ніж в паляниці, ніж в пеклі. Дальність однозначно більше тисячі кілометрів, теж до півтора раза більше, ніж у пекла. Бойова частина, так, з міркувань об'єму і розмірів, я там скажу вам, що до п'ятисот кілограмів елементарно влізе. Тобто в десять разів більше, ніж у пекла. На мою думку, і системи наведення теж в рази кращі, ніж у пекла, бо дальність значно більша, потрібні більш точні і якісні системи наведення. Ціна. Ну, про паляницю казали сто шістдесят тисяч доларів за штуку. Ці дані я взяв у фахівців. Ну, тоді і пекло можна сказати, що буде раза в три, а це мінімум раза в три дешевше. Даючи загальну оцінку, порівняльну оцінку цим двом крилатим ракетам, маємо сказати, обидві крилаті ракети потрібні і мають свою зону бойового застосування. Вони на фронті вже застосовуються обидві, і ми з вами чекаємо нових повідомлень про їх успішну бойову роботу. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.